Вправа сто один. Назвіть усі відрізки, прямі та промені, зображені на рисунку сорок сім. Я переніс цей рисуночок сорок сім на дошку. Видно, що тут є два випадки, випадок А і випадок Б. Ну, будемо дивитися уважно і записувати. Так, отже, пишемо тоді випадок А. Так, в випадку А нам треба записати всі відрізки. Відрізки. Ну, відрізок тут є тільки один, тому що його краями є точка А і К. Його можна назвати А К або К А, неважливо, але відрізок тут один, А К. Так і пишемо. Більше їх перерахувати не можна, бо тут більше немає точок, які б утворювали відрізки. Далі, прямі пишемо. Прямі. Прямих тут більше. Є тут пряма Н С. Далі є пряма М Б. І є пряма М Д. Все, більше прямих тут немає. Останнє нам треба зобразити, записати промені. Давайте напишемо промені. Променів тут набагато більше. Він має початок, ось точка А початок, а промінь у нас іде вниз, в цю сторону, в цю, в цю. Ми будемо його називати по тим прямим, які тут позначені. Наприклад, спочатку запишемо промені, в яких є початок точка А. Отже, я пишу тоді А Б, А Б, потім промінь А Н, потім промінь А М, потім промінь А С. Так? І з початком у точці К промінь, К Д, потім у нас є К Н, потім іде К М і останній К С. Так, з випадком А ми справились. Тепер випадок Б. В випадку Б нам треба спочатку записати всі відрізки. Пишемо відрізки.
Тут у нас є три точки А, Б і Ф. Але відрізків тут взагалі тільки один відрізок А, Б. Справа в тому, що А і Ф у нас не сполучено, і С, Ф у нас не сполучено. Тобто відрізок ми тут пишемо тільки один, А С, хоча він називається і С А. Я напишу А С. Отже, відрізок тут єдиний А С. Далі прямі. Прямих тут буде більше. Пишемо прямі. Ну, давайте подивимося на рисуночок, які тут є прямі. У нас є пряма горизонтальна, дві навіть горизонтальні і одна е, пряма, яка йде ось е, під кутом. Давайте ми їх запишемо. Отже, горизонтальну пряму можна назвати будь-як. Я назву її, наприклад, Б Д. Б Д. Далі знов горизонтальна пряма у нас буде Е К. І е, що перетинає їх пряма, це буде Т Б. Ну або Б Т, як завгодно можна написати Т Б. Так, є. Тепер промені. Давайте записуємо промені. Які ж тут є промені? Промені, нагадую, вони починаються в точці і не мають кінця. Наприклад, промінь, який починається в точці А і йде праворуч, його можна назвати А Б або А Д, все одно. Я назву, наприклад, А Д. Далі. Промінь, який починається в точці С. Це буде промінь С Б в цю сторону і в цю сторону С Д. У нас є ще один промінь, який починається в точці А і йде ліворуч, але я його назвати не можу, тому що там немає ніякої точки. Е, так, е, тепер дивимося у точці F, які мають початок промінь. Є промінь F E, який йде ліворуч, тобто ми пишемо F E. Є промінь E, F B вгору, F B. Є промінь F K. І останній промінь у нас F T. Ну що ж, ось таке завдання на геометричні фігури. На цьому вправу завершено.